Як схуднути до нового року? Розчарую, але мінус 5-10 кілограмів – все, це вже точно не варіант, поїзд пішов. Проте 1,5-2 кілограми можна скинути завдяки набрякам. Але зараз не про це. А якщо серйозно, то варто відстати від себе і перестати прив'язувати своє схуднення до певної дати. Тобто схуднути перед Новим роком, перед корпоративом, весіллям, днем народженням, літом і так далі. Процес схуднення залежить від дуже багатьох факторів. І не факт, що той результат, якого ти досягнеш, якщо ти його взагалі досягнеш, він задовільнить тебе. І щоразу, коли тобі не вдається досягнути бажаного, тоді ти розчаровуєшся, ти втрачаєш свою впевненість, а самооцінка занижується і так далі. Тобто це негативно впливає на тебе. Відстань від себе, не прив'язуйся до певної дати, а просто почни робити. До прикладу, з нового року. Втомилась від постійної боротьби з вагою? Дізнайся, як скинути 10 кілограмів без заборон за посиланням у шапці каналу.